На Закарпатті відбувся традиційний фестиваль гентешів. Цього року він особливий. Організатори не дозволили публічно колоти свиней. Готували тільки із заготовленого м'яса.
Цього року зато не обробляють тут свиню. Ветеринарна служба просила, щоб цього року там було це питання, що в Виноградовському районі там африканська чума знайшли. І вони просили, що цього року не робили. А прошлий рік вже тут не бували свині, тому що ці організатори вони просили і пікетували. Ми зняли це із програми.
До участі у фестивалі зареєструвалися 15 команд, приїхали лише 13, у тому числі і гентеші з Угорщини. Вони розповідають свої секрети, що робити, аби м'ясні страви були особливими і смачними.
A végeredmény először is a szúrásnál az nagyon fontos, hogy
Важливим є процес, коли заколюють свиню. Дуже важливо, аби в тушці не залишилося крові, а ще важливо, аби свиню добре обпалили, аби не було шерсті на шкірці і добре її почистили.
igazándiból a darabolás, az pedig minél, amit lehet, mindent hártyára bontani.
Наїдками щиро смакують туристи із всієї України.
Вино пробував, да. Глітвейн. Ковбаса дуже смачна. Бограч теж. Те, що дякую за те, що такий праздник зробили людям.
Аби догодити туристам, учасники готують безліч страв, усі із м'яса. Майже в кожного господаря є традиційний бограч. Всі інші страви трохи різняться.
Сьогодні ми готуємо, дивіться. Фірма у нас страва називається бограч. Бограч у нас, гурка, пікниця, стейки, шашличок. Дивіться, от у нас ще така закарпатська страва, то голубці. Чуєте, як пахне?
Після закінчення фесту журі обирало найкращих – всього 15 переможних категорій. Крім традиційних, таких як найсмачніша гурка, найкраще сало чи шкварки, були й веселі номінації, а саме на найбільшу дерев'яну ложку, якою готують бограч, а також на найсмачнішу паленку. Саме вона, кажуть всі учасники, найкраще підходить до усіх тут приготованих страв зі свинини.